На Волині відкрили меморіальну дошку на честь захисника Олександра Коцури. Її розмістили на території Вишнівського ліцею, в якому колись навчався військовослужбовець. Олександр Коцура служив із липня дві тисячі двадцять четвертого року. Був водієм-електриком відділення управління взводу безпілотних наземних комплексів. Загинув двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Вічна пам'ять герою. У Боратині була пожежа, там горіла господарська споруда на вулиці Спортивній. Гасили полум'я двадцять вогнеборців, виїздило шість машин. Було сильне задимлення, тож рятувальники працювали в захисних апаратах. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. Збитки встановлюються. Мотоцикл врізався в машину. Така аварія була на автодорозі Ен сімнадцять. Винен в аварії водій двоколісного. Через свою неуважність він в'їхав у «Фольксваген». До всього винуватець не мав посвідчення на керування мотоциклом. На нього склали два протоколи. У Луцьку зловили підлітка на мотоциклі. Спинили, бо мотоцикл був без номерного знака. Коли у водія попросили документи, виявилося, що йому сімнадцять і прав немає. Хлопця відсторонили від керування і склали на нього два протоколи. Отака ось ситуація була на заправці в Сирниках. Чоловік на «Жигулях» врізався в колонку. Звісно ж, був п'яний. У шістдесятисемирічного водія драгер нарахував один і сімдесят чотири проміле. На нього склали два протоколи. На Волині на іспитах з Пе Де Ер встановили захисні панелі. У сервісних центрах Ем Ве Ес з'явилися спеціальні панелі, які унеможливлюють використання під час іспитів сторонніх пристроїв для підглядання чи передачі інформації. Вони не заважають бачити екран, зате допомагають камерам чіткіше фіксувати обличчя та створюють чесні умови складання тестів. У центрі Луцька біля облмуздрамтеатру запрацювала третя комунальна платна парковка. Вартість тридцять гривень за годину. Перші десять хвилин безкоштовно. Є сорок чотири місця, з них два для людей з інвалідністю. Оплата карткою чи готівкою в терміналі. Кошти йдуть у міський бюджет, запевняють у мерії.
Волинянка табуреткою жорстоко відгамселила свою доньку. В дівчини струс, перелом і рана. Було це в березні цього року. У дитини була закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, перелом кістки і забійна рана голови. На суді донька вибачила маму, то жінці замість п'яти років тюрми дали рік іспитового строку. Голодні, брудні і без нагляду. У Луцьку трьох малолітніх дітей забрали від горе матері у притулок. Їх знайшли на території однієї зі шкіл міста. Дітям сім, вісім та одинадцять років. Малюки були голодні, у брудному одязі і без дорослих. Один із хлопчиків мав гематому та потребував медичної допомоги. Його забрали в лікарню. Усіх трьох вирішили тимчасово влаштувати до дитячого притулку, а на матір склали адмінматеріали. дванадцятирічний хлопець поширював у соцмережах інтимні фото. За це судили його матір. Школяр з Волині поширив у соцмережах фото неповнолітньої особи інтимного змісту. Оскільки порушник неповнолітній, то до відповідальності притягнули його матір. Суд вирішив, що жінка неналежно займається вихованням сина та не контролює його дозвілля. Та на суді провину визнала та розкаялась у вчиненому. Нововолинський міський суд видав їй попередження і обов'язок сплатити шістсот п'ять гривень судового збору. На Волині підліток вистрілив у себе з пневматичної рушниці. Судили його маму. Випадок стався в липні. Рушниця була не захована. Хлопець, розглядаючи її, випадково вистрілив у себе. Його швидкою відвезли в лікарню. Маму хлопця звинуватили в невиконанні батьківських обов'язків. Їй призначили штраф вісімсот п'ятдесят гривень. Волинянку судили за те, що її дитина напилася до лікарні. Хлопець відпочивав в альтанках, що в Боголюбах біля Луцька. Пив коньяк, йому стало погано і швидка забрала його в лікарню з гострим алкогольним отруєнням. За те, що не вгледіла за дитиною, матері хлопця присудили тисяча сімсот гривень штрафу. У Луцьку жінка викликала поліцію до розгубленого чоловіка. Було це ввечері біля вокзалу. Лучанка зупинилась біля дідуся, який забув, де живе і як туди потрапити. Викликала патрульних. Ті доставили пенсіонера до рідних. На Волині зникла пенсіонерка. Рідні й поліція просять допомогти. Її звати Софія Пилипівна Рудакова. Народилась двадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Живе у Ківерцях. Три дні тому близько одинадцятої двадцяти жінка вийшла з дому й не повернулась. Прикмети: зріст сто шістдесят чотири сантиметри, волосся світло-сиве. Була одягнена у біло-рожевий берет, спортивну теплу кофту світло-кавового кольору, синій халат, теплі коричневі шкарпетки і світлі босоніжки. Мала при собі синю сумку із тканини. Якщо щось знаєте, телефонуйте в поліцію.
Лучанин зберігав у гаражі цілий арсенал зброї. У сорокавосьмирічного чоловіка вилучили автомат А К сімдесят чотири, Ер Пе Ге сім із боєприпасами, три протипіхотні міни «Клеймор» та сигнальний пістолет із набоями. Зловмисника затримали, йому світить до семи років в'язниці. На Волині судили пенсіонерку, яка кинула в будівлю Т Ц К камінь. Випадок стався ще в липні. Мобілізували сина цієї жінки. Він мав вади зору і був комісований військово-лікарською комісією, тож жінка пішла розбиратись у Т Ц К. Двері там їй ніхто не відчинив, тож вона в розпачі жбурнула камнем. Тоді вийшла якась жінка, вони посварились. Суд визнав пенсіонерку винною у дрібному хуліганстві. Справу закрили, бо були якісь пом'якшувальні обставини. Жінці лиш зробили зауваження.
У двадцять третьому році долучився до лав Національної гвардії України, наш волинський підрозділ. На даний момент мені двадцять п'ять років, позивний мій Прайс. Зимою двадцять п'ятого ми були на Покровському напрямку, виконували бойове завдання. Ну, було холодно, зима, були підготовлені, теплий одяг, грілки, були всім забезпечені. Постійно був виставлений дозорний. Не дивлячись на виставлену оборону, ворог мав можливість підходити до наших позицій. І в різних напрямках по декілька груп відправлялися, пробували закріплятися поруч з нами, щоб атакувати наші позиції. Але ми не давали часу і можливості противнику зафіксуватися на одному місці. Будучи старшим, переживав за свій особовий склад, за людей, яких я відповідаю. Тому що я їх мав повернути в целості і сохранності назад. Пригадується такий момент, як на позиції був, були суміжники, суміжний підрозділ. І ми з ними спішилися на позиції. І коли до нашої позиції підійшов ворог, почав нас штурмувати, в них заграв страх. Страх – це нормально, бояться всі. Але так як я був старшої групи, я не міг показувати свій страх. І приходилося, ну, розчехляти людей, щоб не дати ворогу ані шансу. Коли ти йдеш змотивованим, ти впевнений, що в тебе справа є реальний побратим, який точно не дасть задню. Завжди буде з тобою, допоможе в скрутній ситуації. При черговому обстрілі, артобстрілі отримав поранення, контузію.
І отримав я її числа двадцять четвертого, а вийшов з позиції тільки тридцять першого, бо не було можливості поміняти мене. Бувають такі моменти, коли навіть немає часу на роздуми і приходиться вибирати, ну, без вибору, воно все в секунді. Був момент, що ворог підібрався не-, незаметно і прийшлось відбиватися, ну, дуже, дуже близько. Я дивився противнику прямо в очі. Це буквально в подвірок зайшли, це п'ять-десять, від п'яти до десяти метрів. Я відчував, що або він, або я. Прийшлося приймати бій, в якому ми, ну, перемогли, можна так сказати. Я дивився на реакцію побратимів, що після відбиття там успішного штурму вони якось радуються, мають якісь емоції. Для мене війна – це як робота. Всі живі, і слава Богу. Виконати успішне завдання і йти відпочивати. Я себе вже в цивільному житті, ну, важко мені себе там знайти. І цивільні люди, особливо мужики по тридцять років, тридцять-тридцять плюс, які не воюють, а ти знаючи, що прийшов добровольцем в двадцять два роки і виконуєш бойові завдання, вони сидять в тилу, то трохи для мене якось дико. Звісно, буду пробувати. Закінчення війни то не значить, що не треба бути готовим до майбутнього. Треба бути готовим до всього. Нашим сусідам вже віри немає. Тому я буду готовий і буду готувати людей до наступної зустрічі з ним. Так що долучайтеся до лав Національної гвардії України. Слава Україні! Героям слава!